Вітаю, брати, сестри, шановні гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І на початок я зачитаю зі Слова Божого за нашим звичаєм. А ото дух хапає його, і він нагло кричить, і трясе ним, аж той піну пускає. І, вимучивши він його, на силу відходить. І сьогодні наша тема нашої п'ятихвилинки здоров'я – це допомога при епілептичному нападі. На початку історія про одну людину. Ця історія була дуже несподівана. Для тих, хто стояв того дня на цій зупинці трамвайній, довгоочікуваний трамвай під'їжджає, і раптом чоловік середнього віку, який переходив трамвайну колію, скрикнув і впав прямо на рейки. На щастя, водій трамвая встигнув зупинитися буквально за двадцять метрів від нього, але люди, які стояли на зупинці, вони дивилися з таким страхом, здивуванням на обличчях і не розуміли, що сталося, як можна допомогти цій людині. Через кілька хвилин чоловік, який лежав нерухомо, він почав сильно здригатися, і тут до нього перебіг перехожий, він зняв свій піджак, підклав йому під голову, потім повернув на бік того чоловіка, який здригався, і притиснув його до землі. Одною з самих частих причин судом е, являється епілепсія. При цьому захворюванні в головному мозку, мозку виникає сильне вогнище збудження. Будь ласка, наступний слайд. Причиною хвороби може бути спадковість, різні ушкодження мозку чи порушення обміну речовин в мозкових нейронах. Хвороба може проявлятися судомами, і це періодично вони виникають і вражають все тіло. Перед початком нападу людина іноді може відчувати запаморочення, страх, завмирання серця, потім вона непритомніє, усе тіло раптово напружується, голова закидається і хворий кричить через різкий спазм голосової щілини. Цієї миті в хворого зупиняється дихання, зіниці розширюються, при цьому вони не реагують на світло. Близько тридцяти секунд тіло знаходиться в стані сильної м'язової напруги, і потім починається посмикування рук, ніг, і голова періодично повертається з боку на бік. Людина часто прикушує язика, з рота може виділятися піна, яка при прикушенні язика змі...
змішується з кров'ю і має це забарвлення. Через одну-дві хвилини судоми припиняються, дихання постраждалого стає тихим і настає глибокий сон. Після того, як людина опритомніє, вона не пам'ятає, що з нею сталося, але відчуває такий млявість, розбитість, головний біль і біль у м'язах. На жаль, під час падіння ця людина може отримати забій тіла, а іноді і серйознішу травму. Яка ж невідкладна допомога в цей момент судомно, судомного нападу? Хворого необхідно захистити від можливих ушкоджень. Якщо напад стався на вулиці, тіло людини потрібно притиснути до землі, під голову підкласти одяг і повернути її на бік. В такому положенні при проявлянні блювання вміст шлунка виходитиме назовні і не потрапить у дихальні шляхи. При цьому не слід докладати грубих зусиль, намагаючись втримати хворого. Заборонено класти будь-які матеріали у ротову порожнину потерпілого під час нападу. Не можна використовувати якусь гілку, олівець, залізний предмет, оскільки людина може перекусити їх і травмувати собі в ротову порожнину або пошкодити зуби. Після закінчення цього нападу не потрібно будити хворого, адже ослаблений мозок потребує часу для відновлення. Якщо випадок стався на проїжджій частині постраждалого у стані сну, тобто не в стані судому, а в стані вже сну, можна перенести в інше місце. Іноді напади епілепсії один одного часто змінюють і е, там дуже короткі паузи. При, е, при цьому навіть людина не приходить до тями. Такий стан називається епілептичний статус. В такому разі дуже потрібна допомога швидкої, викликаємо швидку, потрібне медикаментозне втручання. Якщо вам доведеться потрапити в подібні обставини, будьте рішучими, дійте, щоб допомогти постраждалому. І пам'ятайте, що поряд з нами Ісус, який має силу допомогти. Не бійся, бо я з тобою. Не бентежся, бо я Бог твій. Я зміцню тебе і допоможу тобі, і підтримую тебе правицею правди моєї. Ісаї сорок один десять. Божих вам благословінь. Дякую за увагу.